Знаходимося на території, де нещодавно побудували сушарку, яка, я рахую, що в цьому році просто необхідна, щоб добитися якогось результату, так як ціна вона пішла вниз, ну, дивно, а волога пішла вверх.
А волога вверх.
Тому якщо підприємство хоче розвиватися і рухатися вперед, то так, зерносушарка — це невід'ємна частина, яка має присутня бути.
І бути рентабельним.
Ну, я рахую, в будь-якому господарстві, що вона має бути. Тому то в тому році нам пощастило, вона не пригодилася, бо зібрали майже все в базі. Але цей рік показав, що ми не зря її поставили. Знаходимося на полі ріпаку, який знаходиться в Оратівському районі, зараз уже в Вінницькому. От, культура для нас відверто нова. Ми ну, взагалі не маємо розуміння, як з нею працювати, але так як в цьому році склалися всі умови для посіву ріпаку, і от Дмитро, представник «Плазми Агро», запевнив нас, що варто в цьому році пробувати. Тому ми це зробили. 20 числа ми наняли сівалку, так як тут була зібрана солома затюкована, і тут просився ноль. І прямий посів, скажімо так.
Щоб не втрачати вологу.
Да, Діма запевнив, що давай, давай спробуємо, а чому ні? Волога була, там передавали також опади. От, ну, ми, в принципі, ризикнули. І ну, на сьогоднішній час я, ну, задоволений таким результатом. От, ми тут вже попрацювали і фунгіцидами, і страховим гербіцидом.
Інсектицид.
Да, і ось кинули перед дощами сульфат амонію і селітру кинули. Тому зараз ще по рекомендації Діми попрацюємо з стимуляторами. От, ну, я поки задоволений на сьогоднішній день, то, що ми бачимо.
Із стимуляторів тут буде внесено препарат Агрінос Б з препаратом компанії Мерістем Кафом Цинк Марганець. Чому? Тому що у нас вийшла строкатість посів, щоб стимулювати рослини, які менші, і якби підтримати які більші. А за рахунок цинка марганеця опять забезпечити тими речовинами, які будуть, ну, допомагати маленькій рослині розвивати корінь, щоб він, ну, максимально швидше догнав більш розвинені і сформував кореневу систему, бічні пагони.
І зайшов в зиму <laughs> здоровим.
І зайшов, да, зайшов в зиму здоровим, ситим, щоб ми як мінімум розуміли, що в нас є надія осінню його побачити живим.
Да. Ну, да.